Тема довкола шахтарських питань не вщухає. Проблеми гірників неодноразово обговорювали у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості та Верховній Раді. Перспективи вугледобувних підприємств міста не тішать, але гірники не полишають надію на те, що їх не залишать без роботи. Засвідчити свою підтримку шахтарям до Нововолинська прибули народні депутати Павло Кишкар та Ігор Гузь, голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець та представники американського профспілкового руху. На зустрічі з шахтарями був присутній міський голова Віктор Сапожніков. Першим до працівників копалень звернувся Михайло Волинець, який зазначив, що не можна впроваджувати реформи, котрі не сприятимуть розвитку вугільної галузі України.
Не можна в один день, нічого не зробивши, не підготовивши, припинити виплачувати людям зарплату, зробити так, щоб шахти зупинили свою роботу, потім розказувати, що ми робимо реформи, а тут три тисячі тонна собівартість, завтра вже вісім тисяч, тому що фактично нема видобутку і ні копійки на забезпечення технології. Масла нема за що купити, тут члени ініціативної групи розказували, зубки нема за що купити, комбайн взагалі нема за що купити. То в такому випадку завтра тона буде, собівартість тони дев'ять тисяч, через два місяці буде двадцять тисяч, і країна скаже, та ці шахтарі дураки, вони розвалили свої шахти, вони довели до такого стану, вони не хочуть працювати, вони починають бунтувати і так далі. Оце повстання шахтарів в вашому місті і створення активної ініціативної групи – це початок. Початок, який може продовжитись на Сході, а цього не повинно бути. Зарплата врізається, зарплата вчасно не виплачується. Якщо не виплачується зарплата, то нема відрахувань, фонди соціального страхування, одинокі матері, вагітні жінки не можуть отримати допомогу, лікарняні не виплачуються. Колись цей ланцюжок треба переривати. І що вийшло? Ось на перше січня цього року енергоринок заборгував перед тепловими електростанціями, перед генераціями чотири мільярди гривень. Генерації заборгували перед шахтарями державних шахт біля одного мільярда гривень. Шахтарі, не отримуючи кошти за реалізоване вугілля, заборгували на той час триста двадцять мільйонів енергетикам. Енергетики, не дивлячись на те, що вони втричі більше винні шахтарям, стали виключати електроенергію. І якщо на десятій шахті ні копійки не поступить найближчим часом в бюджеті, а не поступить, бо в бюджеті не передбачено, То їм виключать електроенергію, виключать воду. І потім скажуть, що це ви шахтарі, і це в вашому місті, ніхто не мав розумних голів. Допустили до розвалу шахти. І шахту будувала вся країна, півтора мільярда вклала, побудували красуню, а не дали ради, не доказали, не, не, не переконали міністра, не переконали прем'єр-міністра і так далі.
Народні депутати України Павло Кишкар та Ігор Гузь наголосили, що шахтарям та політикам слід об'єднатись і до перегляду держбюджету вирішити наболілі проблеми з нововолинськими копальнями.
Наше завдання основне до п'ятнадцятого-сімнадцятого лютого, коли буде перегляд бюджету, спільно добитися, щоб були гроші закладені. Все. Як добиватися? Що маю робити я, Кишкар, Волинець, Сапожніков, Гунчик? Що ми робимо? Ми були в Демчишина. Я його бачив в п'ятницю. До речі, він мені оптимізму не надав, я вам інформую. Я в ложу е, уряду зайшов і кажу, його схватив за руку, він втікав. Що ж, яка ситуація? Він мене оптимізму не надав, він мене не запевнив, що питання ним вирішується, він його ставить в принципі. Я вам кажу, якщо я за тиждень не побачу, я, депутат від Народного фронту і партії Яценюка, подам пропозицію про звільнення Демчишина з займаної посади, тому що він некомпетентний, тому що він ні на грам не здвинувся. Ми всі тиснемо на тих, хто приймає рішення, а це Яценюк як керівник уряду і Демчишин, і Верховна Рада. Тобто оця зустріч, я так розумію, це так само ще маленький сигнал, який передасть Гузь, Кишкар, Волинець. Я йому, до речі, дуже вдячний, що він проявляє жорстку позицію і він збирає ці речі, він на нашій стороні. То я поставлю риску таку, розумієте, без якогось популізму. Час Ікс це буде п'ятнадцяте, сімнадцяте, двадцяте лютого, коли буде перегляд до бюджету, де мають бути закладені кошти на е, добудову десятої шахти, на те, щоб існувала перша, дев'ята і так далі.
На цю проблему збереження робочих місць, а саме це є головним для мене особисто, ми дивимося комплексно. Комплексно, тому що на противагу збереженню робочих місць і добудові є необхідність пошуку покупця кінцевого продукту, тобто вугілля. Ви знаєте наші не, <clears throat> надскладні відносини з ДТЕКом, який фактично є монополіст на ринку цього, купівлі цього вугілля. Тому на сьогоднішній день перемовини між міністерством і ДТЕКом ведуться. Наскільки вони продуктивні, я думаю, що вони непродуктивні.
Ті питання, які виникають у нас в процесі цього, вони відслідковуються нами. Я кожного разу приходжу на засідання і Кабміну, і е, той законопроект, який ми вже підготували, він буде в перший же пленарний тиждень поданий на розгляд, і в ньому буде зазначена та необхідна сума коштів, яку керівництво шахти номер десять визначить у своєму економічному обґрунтуванні. І цей закон я підпишу і подам обов'язково.
Від початку створення Д П «Волиньвугілля» й до сьогодні відстоює інтереси шахтарів міський очільник Віктор Сапожніков. Неодноразово брав участь у нарадах в профільному міністерстві, де розглядали питання розвитку гірничих робіт на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Також був на брифінгу у Верховній Раді.
Від початку створення Волиньвугілля до сьогоднішнього дня я завжди займався шахтарськими проблемами, не на словах, а на ділі. Михайло Якович, я думаю, може підтвердити, як у Зюкова ми змагалися і доказували, починаючи з першої шахти, і потім приїхала на першу шахту відповідна делегація з міністерства, яка пробувала щось доказати, але нічого не доказала. Я вчора мав змогу в черговий раз вийти в ефір на Волинському телебаченню. Ігор Володимирович також був, були, Мухамеджанов був від ініціативної групи, Калістратов був, Солов був. І я свою позицію, якщо хтось дивився, це було в дев'ятнадцять сорок, ціла година йшла ця передача, я висловив. Сьогодні в дванадцять десять вона повторилася. І те, що нас з вами чекає, на жаль, не радує ні мене, а в першу чергу вас. Я би, бо ми один одного десь агітуємо, ми говоримо, от що ми робимо, що ви робите і так далі. А кожен етап наших зустрічей повинен мати якусь реальну і перейти в реальну площину і конкрет, для конкретного вирішення. От е, ми, я тримаю зв'язок з головами профспілок, е, і коли Михайло Якович сказав, що на п'яте число було домовлено з прем'єр-міністром на зустріч, що Турманов і Волинець зустрічаються, два поважних голови профспілок зустрічаються з прем'єром, ви знаєте, в мене так полегшило на душі. Але потім це було перенесено. Потім десь на дев'яте число, потім на дванадцяте число, а потім дванадцятого, з дванадцяти десять на дванадцять сімнадцять. А в кінцевому результаті зустрівся з ними міністр культури, він же віце-прем'єр по гуманітарних питаннях Кирієнко. Ну, про що можна вести розмову? Тому однозначно працюємо з депутатами. Присутні депутати, вони однозначно нас підтримують, я думаю, попрацюють і в своїх фракціях, бо не стільки, ну, бо сам процес не важен, головне результат.
Тобто ніхто як, а щоб пропрацювати так, щоб це питання не прокатило, якщо от буде в лютому місяці переглядатися бюджет. І це треба готувати. Не просто потім, чи набере голосів, чи не набере голосів. Бо якщо і там буде провал, я не знаю, куди нам далі йти. Однозначно треба прийняти відповідні акції, щоб нас почули не тільки в цьому залі, тільки, не тільки на місцевому телебаченні, і не тільки на місцевих дорогах, а, мабуть, в Києві. І я думаю, що делегація нововолинців, я принаймні обіцяв, що я допоможу з транспортом, треба їхати і доказувати свої права. Мирно, цивілізовано, але по-шахтарськи.
Працівник шахти номер один Анатолій Мухамеджанов запевняє, що добудова десятої шахти дасть змогу гірникам не втратити робочі місця та зберегти вугледобувну галузь Волині.
Закриття наших шахт без якогось трудовлаштування працівників цих шахт, воно грозить соціальним вибухом, що практично і сталося. Єдине, що, що в людей вистачило розуму зібрати ініціативну групу, яка представляє їх інтереси. Вони вже не довіряють тому профсоюзу, який був. Інакше б видно було, що профсоюзи очолюють цей рух. Ми, ініціативна група, зараз пропонуємо всім шахтарям на всіх шахтах переходити в незалежну профспілку, якою керує пан Волинець. Що я хочу сказати по тим вимогам, які висувають шахтарі, шахтарські колективи і ми, як представники цих колективів. Це те, що мають фінансувати десяту шахту як єдину надію для всіх шахтарів, колективів, для змоги, якщо закриють першу, дев'яту, то плавно перейти в десяту шахту і почати там працювати. При умовах розпочатку фінансування вже кілька бригад прохідників може перейти, зменшивши нагрузку на бюджет. Наприклад, якщо мотивують, що ми вам доплачуємо, ви такі, сякі, зменшується нагрузка на бюджет, і люди вже переходять на десяту шахту і прискорюють будівництво. Тобто на протязі п'ятнадцяти місяців вже може бути здати перша лава. Перша лава – це вже трудоустройство, там зараз працює приблизно чотириста шахтарів, а ще додатково можуть затруднити тисячу двісті. Це майже дві шахти наші повністю входять тільки в першу чергу, яка відкриється на шахті номер десять. А якщо відкрити другу чергу, то там може трудовлаштувати, працевлаштуватися до трьох тисяч працівників. Це величезна кількість робочих місць, а вже було озвучено, що одне робоче місце, місце вугляра, шахтаря, воно дає десять додаткових місць, тому що дає місце працівникам теплоелектростанцій, які виробляють електроенергію. Це дає місце місцевим бюджетам, тому що люди тратять тут місце. Це оренда приміщень, це оренда землі, це різні роду проплати, які йдуть в соціалку. Якщо на всю Україну говорять, що ми невигідні, ми дотаційні, це неправда, тому що Наша дотаційність практично має в собі ще соціальний аспект. Ми з тої тони вугілля, за яку нам платять, а нам ніколи не платили повну вартість цього вугілля, ми з цієї тони вугілля платимо всі соціальні проплати, які необхідні для міста і для існування, нормального функціонування міста.
Під час зустрічі обговорювали, чи варто працівникам нововолинських копалень підтримати мітинг у Києві двадцять восьмого січня. Це питання залишилось відкритим і наразі вирішується.